Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Є багато нових акцій, тож давайте з вами ознайомимося. Така плойка для волосся, ціна 299 гривень. Вирівнювач плойка, ціна 329 гривень. Такий варіант повністю рожева. 299 гривень вирівнювач для волосся керамічний. І ще один варіант за 299 гривень. Ось такий. Фен для волосся дорожній 299 гривень. Спонж для нанесення макіяжу 34 гривні. Така ванночка для очищення пензликів. Ціна 39 гривень. Класно те, що вона ще й складається компактно. Бачите, є в складеному і розкладеному варіанті. Кольори на вибір. 34 гривні спонжики для обличчя у вигляді капельки. Так, набір спонжів 2 штуки за 55 гривень. Ці, до речі, обличчя це на упаковці вони намальовані. Пляшка із піноутворювачем за 24 гривні. Ви вже бачили нову колекцію косметики. Палітра тіней для повік 49 гривень. Сафі. Така палітра тіней Ловіт, ціна 49 гривень, акційна. По 39 гривень вії накладні, дві пари білого кольору. Пінцет для брів 19 гривень, металевий. По 24 гривні набір спонжиків для умивання одноразові. 17 гривень пилочка для нігтів Ловіт. Маркер для дизайну нігтів. Ціна 9 гривень, буває і в інших кольорах. Кусачки кніпсери по 39 гривень. Сенсі бальзам-кондиціонер по 77 гривень за 200 мл. Профіке. Шампунь ціна 88 гривень за 400 мл із дозатором. Шампунь для волосся Пінаколада. Ціна 59 гривень за 1 літр. Інші варіанти теж акційні. Гель для душу чоловічий Флавмі. Об'єм 750 мл 84 гривні. Так, жіночі. Тут об'єм аж 1 літр. Ціна такого 69 гривень. А такий варіант за 88. Шик гелі для душу по 39 гривень 400 мл.
Мені ось цей аромат сподобався, такий ягідний. Як ви могли помітити, усі варіанти акційні. Цей солоденький аромат. Також є акції на гелі для душу, парфумовані від торгової марки Ліора 69 гривень. Скраби від цієї серії. Бачите, тут вони повторюються. Гель для душу скраб і скраб гель для душу. 88 гривень за 260 мл. Рідке мило, об'єм 500 мл із дозатором. Ціна 29 гривень. Крем-мило «Нектар», об'єм 1 літр, ціна 39 гривень. Каченя, дитячий шампунь, ціна 34 гривні за 250 мл. Такий ще є варіант, качечка кряка, 29 гривень. Так, тут об'єм 210 мл. Бачите, тут є така намальована баночка відкрита і пише 12 місяців. Це означає, що після відкриття термін змінюється. Бачите, бо тут пише термін до 27-го року. А якщо ви відкриєте, то вже термін рахується від дати відкриття. Ось така пізнавальна <laughs> хвилинка. Спрей для волосся, торгова марка Лісова. 27 гривень, об'єм 100 мл. Набір яєць декоративних 24 штуки за 44 гривні. Гномик, статуетка декоративна за 55 гривень. Така новинка, батончики із арахісом, вага 30 грамів. Ціна 11 гривень. Напій фруктовий капризон 200 мл за 20 гривень. Сочки «Добрий ранок». Ціна 10 гривень. Напій соковмісний безалкогольний шейк 330 мл 15 гривень. 46 гривень коштує шоколад від Nestle Nesquik. Вага 100 грамів. 109 гривень коштують чипси картопляні Pringles 165 грамів. Нескафе Класік кава розчинна 59 гривень за 60 грамів. Більший варіант 170 грамів 199 гривень. Акційна ціна на цикорій 55 гривень. Nestle Nesquik какао напій розчинний 140 грамів 59 гривень.
Картопляні чипси Лейс по 28 гривень, є декілька варіантів смаків. Сухарики пшеничні Гонзо 8 гривень. Вологі дитячі серветки в упаковці 120 штук, ціна 34 гривні з клапаном. 24 гривні коштують рушнички паперові В-подібно складені 160 штук. Туалетний папір Альбатрос 1 рулон 10 гривень. По 19 гривень папір туалетний, українська мальва. Тут є більша намотка. Рушники паперові, трьохшарові сафі 42 гривні за один рулон. Рушнички паперові, один рулон, зелені вони, ціна 23 гривні. Рушники паперові, два рулони двошарові, 39 гривень. І такий варіант: 4 туалетних папери, 4 рулони двошарові, 42 гривні. Акційна ціна на форми для приготування морозива 129 гривень. Виходить 6 порцій. Там ще є палички, які вставляються. Два варіанти кольорів. Такий рожево-фіолетовий та салатовий. Набір прищіпок 50 штук за 39 гривень. Ну, такі трошки менші від звичайних. Хто користувався такими, залишайте відгуки, чи міцні вони, чи тримають. Йоршик для унітазу, ціна 129 гривень. Йде в комплекті з підставкою. Добре, що ось цей обідочок так високо. І такий варіант, ціна 88 гривень. 34 гривні кульки для рукоділля та творчості. 5-8 мм діаметр. Не знаю, скільки тут штук. Побільшав асортимент на ароматизатори повітря в таких мішечках гранули. Різні аромати: і полуниця, і м'ята, морська свіжість, вишня, ваніль. Одним словом, різні. У мене знайома казала, що вона оці мішечки в шафу вішає і відкриває шафу, такий приємний аромат. Я не пробувала. Хто користувався, теж залишайте відгуки. Щиро дякую тим, хто залишає. Завжди цікаво почути досвід інших людей. Вимикач двоклавішний накладний 39. Перехідник під євровиделку із вимикачем 29 гривень. 299 гривень коштує лампа настільна акумуляторна. Подивіться, яка чудова новинка. Ціна зараз не акційна, 339 гривень. Тут можна регулювати висоту, направлення світла.
Дерев'яна основа, а тут металева. Працює від мережі. Ось покажу вам поближче. Дуже гарно зроблено, мені сподобалось. Тут є, бачите, можна підкрутити, зафіксувати на потрібній висоті. Карти гральні 36 штук за 9 гривень. Набір стаканів для дня народження. Такі одноразові. В наборі є 10 штук, об'єм 175 мл, ціна 11 гривень. Набір свічок для торта. В наборі 6 штук. Такі тоненькі, довгі. По 24 гривні брелок для ключів, кросівок. За 9 гривень набір для оформлення подарунку. Такий бантик і стрічка. Рушники паперові рожеві по 27 гривень за один рулон. 22 гривні наліпки дитячі кольорові. Дуже гарненько. Бачите, тут є і веселка, сонечко, хмаринка. Можна з дітками зробити такий календар і відмічати, в який день яка була погода. Дуже гарненькі. Ножиці канцелярські по 19 гривень. Такі з зеленими ручками. Ще один варіант, такі більш дитячі з обмежувачами, ось тут такими тупими кінчиками. Ціна 17 гривень. Папір офісний, формат А4, 500 аркушів за 164 гривні. Бреф підвіска в унітаз, кольорова вода 54 гривні. Такий варіант теж 54. Набір запасних блоків для освіжувача унітазу 2 штуки за 16 гривень. Веллі. 139 гривень коштує засіб для чищення поверхонь універсальний. The Pink Stuff. Доместос. Ціна 84 гривні. Колонки комп'ютерні USB із підсвіткою. 2 штуки 199 гривень. 9 гривень коштує ємність ополіскувач для пензлика. По 29 гривень блокнотики із малюнком.
Угу. Бачите, тут є прописана дата. Можна собі зробити щоденник або планер. До речі, я колись дуже хотіла такий, знаєте, блокнот, щоб там було розграфлено, якісь звички, тижні, місяці. І виявилося, що зовсім мені незручно такий формат, а простенький такий в клітинку, де ти можеш сам собі спланувати, записати, не підлаштовуючись під ці рамки. Мені набагато зручніше. По 9 гривень набір картону, формат А4. В наборі є 6 аркушів. Зошит шаблон, ціна 44. Капсули для прання дитячих речей 109 гривень за 18 штук упаковці. Звертайте увагу, бо є, бачите, такі по 12 штук. Теж 109 гривень ціна не акційна. Акційна, власне, 18. 239 гривень коштують капсули для прання Сіла в упаковці 30 штук. Досить великі упаковки. 30 штук за 239. Також є можливість придбати поштучно. Ціна за штуку 9 гривень зараз акційна. А тут є на цінничку винесено, одна штука буде коштувати майже 8 гривень. Грюнвальд засіб для миття посуду 750 мл 34 гривні. Ополіскувач для тканин Сенша, ціна 49 гривень за 1 літр. Від Велі теж акційні ціни 44 гривні за 1 літр. Багато є акцій на гелі для прання. Wash and Free об'ємом 1 кг 800 грамів 79 гривень. Eco Max тут 3 кг 97 гривень. І Монблан ціна 119 гривень за 3 літри. Панда гель для прання дитячої білизни 2 кг 79 гривень. Грюнвальд 3 кг 700 грамів 139 гривень. Сама 42 гривні 1 кг. 149 гривень коштує піна монтажна. Досить така велика баночка, аж 610 грамів. Хто, можливо, користувався, купляв, залишайте відгуки, щоб і ми знали. А акція досить така суттєва. Набір для виготовлення фігурок. Ціна 129 гривень. Іграшка антистрес дитяча, тягучка 69 гривень. По 99 гривень набір фігурок іграшкових. Козак на коні. Дві штуки. Такий варіант конструктор. Ціна 119 гривень, вежа.
Іграшка дитяча змійка 129 гривень. Спортивний інвентар з акційною ціною. Еспандер ремінець, ціна 99 гривень. Є в різних кольорах. Еспандер стрічка еластична, ціна 64. Фітнес шльопанці 169 гривень. Є у різних кольорах. 149 гривень коштує тренажер Еспандер для м'язів багатофункціональний. Пелюшки гігієнічні поглинаючі, розмір 60 на 60 см, 5 штук за 37 гривень. Є більші, розмір 60 на 90 за 49 гривень. Прокладки 52 штуки Натурелла щоденні 88 гривень. Фарба для волосся мальва, ціна 29 гривень. Дезодоранти чоловічі, ціна 77 гривень спреєм. Арко по 76. Лісова зубний порошок 70 грамів за 19 гривень. Іграшка дитяча музична 299. Бубон іграшковий 44. Набір фломастерів 6 штук за 7 гривень. 39 гривень коштує набір маркерів текстових двохсторонніх 6 кольорів. По 55 гривень блокнот на колодку формат B6. Так виглядає колодка, є два ключі і блокнот у клітинку. 44 гривні блокнот формату А5 на спіральці. Теж у клітинку. 17 гривень коштує зошит шкільний в клітинку, 96 аркушів, торгова марка Тетрада.